Починайте.
Доброго дня всім. Кворум для роботи нашої бюджетної комісії є. Є пропозиція розпочати роботу бюджетної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
Переходимо до розгляду питань. Про затвердження звіту про виконання резервного фонду за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Олена Сергіївна, будь ласка.
Е, Кошти резервного фонду за дев'ять місяців двадцять п'ятого року не використовувалися. Так, є планові показники, які передбачені в сумі сто тисяч. На сьогоднішній день, ми, слава Богу, не використовували. Угу.
Дай Боже. Питання, пропозиції.
Винести на розгляд і затвердження сесії.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
Переходимо до слідчого питання. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального комерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги. Тетяна Глущенко, будь ласка.
Дохідна частина фінансового плану за дев'ять місяців двадцять п'ятого року складає п'ять тисяч триста вісімдесят цілих одна десята тисяч гривень та складається з наступних доходів. Основну дохідну частину фінансового плану складають доходи від реалізації послуг з медичного обслуговування населення за програмою медичних гарантій згідно договору, заключеного з Національною службою здоров'я України, обсяг яких за дев'ять місяців склав два мільйони шістсот сорок три тисячі сімсот гривень, що становить сто відсотків виконання по плану. Дохід з місцевого бюджету цільового фінансування на оплату комунальних та енергоносіїв, товарів, робіт та послуг. Відповідно до затвердженої програми фінансової підтримки підприємства сільського бюджету надійшло коштів за дев'ять місяців в сумі два мільйони сто сімдесят чотири цілих вісім десятих тисяч гривень, що становить сімдесят один відсоток виконання по плану. Дохід з місцевого бюджету за цільовими програмами, в тому числі безоплатного та пільгового забезпечення лікарськими засобами у разі амбулаторного лікування окремих груп населення, відповідно до затверджених програм фінансової підтримки, надійшло коштів в сумі сімдесят тисяч шістсот гривень. Інші доходи від операційної діяльності в сумі чотириста дев'яносто одна тисяча, що становить дев'яносто сім відсотків виконання по плану. Витратна частина фінансового плану за дев'ять місяців складається п'ять мільйонів шістсот двадцять три тисячі дев'ятсот гривень, що становить вісімдесят сім відсотків виконання по плану. Всі витрати використані в межах затвердженого фінансового плану, я вже їх озвучувати не буду.
Все.
Прошу далі затвердити звіт.
Питання до доповідача. Пропозиція.
Ну, оскільки питань і пропозицій інших не надійшло, в мене є пропозиція винести на розгляд і затвердження сесії.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
Переходимо до слідчого питання.
Про затвердження бюджетного регламенту проходження бюджетного процесу Семенівської сільській територіальній громаді. Будь ласка, Дмитріївна.
Так, з метою упорядкування процесів планування, формування та використання фінансових ресурсів для забезпечення завдань і функцій, що здійснюються органами місцевого самоврядування протягом бюджетного періоду, а також регламентації вза- взаємовідносин між учасниками бюджетного процесу з урахуванням необхідності ефективного управління публічними інвестиціями як інструменту соціально-економічного розвитку територіальної громади, відповідно до норм чинного законодавства та бюджетного кодексу пропонується затвердити бюджетний регламент Семенівської сільської територіальної громади у новій редакції. А тут якби все залишилося без змін, тільки зараз вже ввели <clears throat> поняття як публічні інвестиції, тому бюджетний регламент добався, добавився розділ щодо публічних інвестицій. Це тобто планування, як проходить підготовка та реалізація публічних інвестиційних проєктів та програм публічних інвестицій по бюджету Семенівської сільської територіальної громади. Тому прохання затвердити бюджетний регламент в новій редакції.
Є пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
Переходимо до слідчого питання. Про внесення змін до фінансового плану комунального комерційного підприємства Центру санітарної допомоги. Будь ласка, Тетяна Глущенко.
Дохідна частина фінансового плану на двадцять п'ятий рік збільшується на двісті сімдесят п'ять тисяч і становить вісім тисяч п'ятсот сім цілих дві десятих тисяч гривень. Збільшується в наступних е, доходах. Дохід з місцевого бюджету, цільового фінансування на оплату комунальних та енергоносіїв, товарів, робіт та послуг збільшується на вісімдесят п'ять тисяч та становить три тисячі вісімсот дванадцять тисяч гривень. Збільшення пов'язане з додатковим фінансуванням на придбання паливно-матеріальних, мастильних матеріалів та інвентарю. Дохід з місцевого бюджету за цільовими програмами, в тому числі безоплатного та пільгового забезпечення лікарськими засобами у разі амбулаторного лікування, збільшується на тридцять тисяч гривень та становить сто п'ятдесят тисяч гривень. Також збільшується придбання основних засобів на суму сто шістдесят тисяч гривень. Витратна частина збільшується на двісті сімдесят п'ять тисяч, так як і дохідна. В капітальних інвестиціях це сто шістдесят тисяч гривень на придбання генераторів для медичних пунктів та амбулаторії, та вісімдесят п'ять тисяч збільшується на предмети, матеріали, обладнання та інвентар, і тридцять тисяч збільшується в безоплатного та пільгового забезпечення лікарськими засобами у разі амбулаторного лікування. Прошу затвердити фінансовий план.
Питання, пропозиції.
Е, Є пропозиція винести на розгляд і затвердження сесії.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався.
Добрий день, можна?
Да, будь ласка.
Переходимо до слідчого питання про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцятого року номер вісімдесят один про затвердження програми підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги двадцять перший двадцять п'ятий роки змінами. Будь ласка, Тетяна Лущенко.
У зв'язку з необхідністю коригування заходів та збільшення фінансової підтримки по програмі підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Семенівської сільської ради, прошу внести зміни до рішення сільської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцятого року номер вісімдесят один про затвердження програми підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Семенівської сільської ради на двадцять перший двадцять п'ятий роки, а саме в додатку план використання коштів та коригування заходів. Прошу затвердити програму зі змінами.
Питання, пропозиції.
Винести на розгляд і затвердження сесії.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
Переходимо до слідчого питання. Про затвердження змін до, до рішення сільської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер тисяча сто сімнадцять про затвердження програми безоплатного пільгового забезпечення лікарськими засобами. Будь ласка, Тетяна Лущенко.
У зв'язку зі збільшенням пацієнтів, які потребують безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів, прошу внести зміни до рішення сільської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча сто сімнадцять про затвердження програми безоплатного та пільгового забезпечення лікарськими засобами у разі амбулаторного лікування окремих груп населення Семенівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, а саме в частині збільшення обсягу фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми на суму сто п'ятдесят тисяч гривень. Прошу затвердити програму.
Питання, пропозиції.
Е, є пропозиція винести на розгляд і затвердження сесії.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
Переходимо до слідчого питання про внесення змін до рішення сесії дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер тисяча сто дванадцять про затвердження програми «Турбота» по поліпшенню соціального захисту громадян Семенівської сільської ради двадцять п'ятий двадцять восьмий роки. Будь ласка, Оксана Стефанович.
З метою реалізації питання з призначення і виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду без здійснення підприємницької діяльності на професійній основі, та призначення і виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі на території Семенівської ради, внесено зміни до постанови <clears throat> від сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року про внесення змін до порядків затверджених постанов, це вісімсот п'ятдесят дев'ять десять сорок. Прошу, прошу внести зміни до рішення сесії від дев'ятнадцятого грудня номер сто дванадцять про затвердження програм «Турбота» по поліпшенню соціального захисту громадян Семенівської сільської ради на двадцять п'яте двадцять восьме роки, а саме викласти в новій редакції додаток п'ять Про порядок подання та оформлення документів, призначення виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду без здійснення підприємницької діяльності на професійній основі, призначення і виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі. Там майже залишається все так само, як було. Єдине, що там міняється, раніше була комісія, зараз іде у нас мультидисциплінарна команда. Міняються терміни подачі документів і висновків мультидисциплінарної команди. Ну, все. Прошу прийняти і затвердити зміни до програми «Турбота».
Питання, пропозиції.
Е, Є пропозиція винести на розгляд і затвердження сесії.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
Переходимо до слідчого питання про затвердження комплексної програми забезпечення пожежної та техногенної безпеки захисту населення на території Семенівської територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки.
У вас є
Олена Сергіївна, будь ласка.
Так, до нас звернулися з клопотанням начальник першого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Житомирській області та з метою посилення протипожежного захисту, техногенної безпеки на території населених пунктів Семенівської територіальної громади, зміцнення матеріально-технічної бази пожежно-рятувального підрозділу, зміцнення підтримки сил безпеки та оборони, пропонується затвердити комплексну програму забезпечення пожежної та техногенної безпеки захисту населення і території Семенівської сільської територіальної громади від надзвичайних ситуацій на двадцять шосте двадцять восьме роки. Заходи додаються.
Зрозуміло. Питання. Пропозиція.
Оскільки не надійшло інших пропозицій, в мене є пропозиція винести на розгляд і затвердження сесії.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
Переходимо до слідчого питання про затвердження положення про цільовий фонд Семенівської сільської ради. Будь ласка, Олена Сергіївна.
А, так, враховуючи вимоги казначейського обслуговування та з метою наповнення бюджету та впровадження механізму використання залучених коштів, що надходять до бюджету громади для реалізації завдань соціально-економічного розвитку громади, пропонується затвердити положення про цільовий фонд Семенівської сільської ради в новій редакції. Тут конкретизуються заходи щодо спрямування коштів цільового фонду.
Питання. Пропозиції.
Е, Є пропозиція винести на розгляд і затвердження сесії.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
Переходимо до слідчого питання про перерахування залишків коштів спеціального фонду до доходної частини бюджету Семенівської сільської територіальної громади. Будь ласка, Наталія Володимирівна Чубенко.
У зв'язку з неможливістю подальшого використання коштів спеціального фонду по власних надходженнях бюджетних установ за цільовим призначенням Прошу перерахувати залишки коштів по спеціальному фонду, по Семенівській сільській раді і по відділу освіти в дохід Семенівської територіальної громади на дохідний рахунок інші доходи. Тут суми невеликі, але їх просто не можна використати, тому просимо перерахувати їх.
Питання, які будуть доповідача. Є пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
Переходимо до слідчого питання про затвердження плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів Семенівської сільської ради на двадцять шостий рік. Будь ласка, Олена Сергіївна.
Е, Прохання затвердити плани регуляторних актів, які ми пропонуємо на двадцять шостий рік, перелік там додається.
Зрозуміло. Є пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
Нема питань. Яке? А є, хіба не подумав. Да. Переходимо до слідчого питання про внесення змін до бюджету Семенівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Так, шановні депутати, надійшли до нас листи. Е, Значить, перший лист – це лист ініціатива щодо співробітництва територіальних громад у забезпеченні діяльності Центру психосоціальної підтримки ветеранів та осіб, постраждалих від війни, та надання послуг психосоціальної підтримки, соціальної адаптації та фізкультурно-спортивної реабілітації ветеранам війни та населенню, постраждалим від війни. Від Бердичівської е, у комунальної установи Центру надання соціальних послуг Бердичівської міської ради. Якщо коротко, то тут е, вони стали переможцями конкурсу грантової програми «Конкурс мікрогрантів Україна». І а, зараз проводиться е, ремонт е, капітального характеру е, для створення е, цього центру комунальної установи Центр психо- психосоціальної підтримки ветеранів та осіб, постраждалих внаслідок війни. Е, І вони просять долучитися, а, виділити кошти для облаштування цього центру.
Що ми є?
Е, сто тисяч.
Маємо, так?
Так.
Зрозуміло.
Е, Далі, від розпорядників коштів надійшли е, листи е, і від військових частин. Так, військова частина нуль дев'ять п'ятдесят два е, звертається з проханням виділити кошти на ремонт, технічне обслуговування штатної автомобільної техніки та зміцнення матеріально-технічної бази військової частини А нуль дев'ять п'ятдесят два. Е, Військова частина нуль два вісімдесят один також е, просить виділити кошти для закупівлі комплектуючих засобів та безпілотних літальних апаратів в сумі п'ятсот тисяч.
Військова частина сорок шість тридцять вісім просить виділити кошти на закупівлю безпілотних літальних апаратів. Військова частина А сорок сім сорок один також просить виділити кошти на закупівлю безпілотних авіаційних комплексів, безпілотних літальних апаратів. Е, так, так, виділяємо.
Скільки, скільки ми їм виділяємо?
Е, військова частина нуль дев'ять п'ятдесят два п'ятдесят тисяч на зміцнення матеріально-технічної бази та обслуговування штатної автомобільної е, техніки. нуль два вісімдесят один на закупівлю комплектуючих засобів для безпілотних літальних апаратів п'ятсот тисяч.
Це дев'яносто п'ятка наша.
Я, я.
А сорок шість тридцять вісім це третя штурмова сто тисяч.
Угу.
На, також на закупівлю літальних, безпілотних літальних апаратів.
Ми вже їм виділяли, це ще виділяли.
Да, виділяли триста тисяч, ще сто тисяч і А сорок сім сорок один п'ятдесят тисяч.
Угу.
Так, далі. Всього сімсот тисяч виходить, а в цілому з початку року шість мільйонів двісті п'ятдесят ми спрямовуємо вже на підтримку сил безпеки та оборони. Так, пропонується ще внести зміни до е, бюджету Семенівської сільської територіальної громади е, за рахунок перевиконання. Значить, спрямувати кошти на заробітну плату з нарахуванням дошкільним закладам освіти, апарату та централізованої бухгалтерії відділу освіти в сумі триста сорок тисяч гривень. На придбання матеріалів обладнання та інвентарю, паливно-мастильних матеріалів, госптоварів триста тисяч, кошти для виплати матеріальної допомоги жителям громади п'ятсот тисяч, на придбання генераторів сто тисяч, на придбання сувенірної продукції сорок тисяч, придбання книжкової продукції двадцять тисяч, на придбання генератора палива для генераторів та туалетів біля медичних пунктів, тимчасового базування для центру П М С Д Семенівської сільської ради сто двадцять п'ять тисяч, на відшкодування лікарських засобів жителям громади для К Н П Центр П М С Д тридцять тисяч, для облаштування місця тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб сто тисяч, на сплату членських внесків до асоціації шістнадцять тисяч, комунальній установі благоустрій на придбання бензопилки шістдесят п'ять тисяч, комунальній установі Центр надання соціальних послуг на нарахування на оплату праці сто тисяч. Залишок за енергоносії для центральної районної лікарні закрити цей рік нам треба спрямувати ще двісті дванадцять тисяч п'ятсот. На придбання матеріалів обладнання та на оплату програмного забезпечення відділу фінансів сорок тисяч. Передачі із сільського бюджету іншої субвенції Бердичівській міській раді для комунальної установи Центр надання соціальних послуг Бердичівської міської ради на закупівлю обладнання для облаштування та фізкультурно-спортивної реабілітації Центру психосоціальної підтримки ветеранів та осіб, постраждалих від війни сто тисяч.
І в зв'язку з вакантними посадами перерозподілити кошти в сумі вісімнадцять тисяч, значить, по, по культурі на бібліотеки і та з відділу фінансів на апарат в сумі чотириста тисяч, як двісті одинадцять триста сорок тисяч, двадцять один двадцять шістдесят тисяч. І за рахунок уточнення залишку коштів цільового фонду в сумі сімдесят тисяч спрямувати на придбання котла та дерев'яних вбиралень та оплату послуг за електроенергію в сумі сімдесят тисяч.
Все, да?
Угу.
Які питання будуть? Пропозиції?
Оскільки ніхто більш нічого не запитує, в мене є пропозиція винести на розгляд і затвердження сесії.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
Переходимо до слідчого питання про внесення змін до рішення сільської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер тисяча сто двадцять дев'ять про затвердження програми соціально-економічного культурного розвитку Семенівської сільської ради на двадцять п'ятий рік. Наталія Володимирівна Стеслава.
Шановні депутати, пропоную проект рішення щодо внесення змін у програму соціально-економічного розвитку Семенівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, а саме у напрям забезпечення повноцінної роботи апарату громади доповнити заходом придбання генераторів та збільшити на суму сто тисяч, оскільки на території нашої громади знаходиться військовий організм і потрібно було генератор передати більшої потужності саме для того об'єкту. Ми маємо забезпечити адмінбудівлю Іванківці ще генератором, тому що там генератор був трьохфазний, а зараз ну, більш простіший, який там нам потрібний. І також благоустрій території та поліпшення стану довкілля, техногенної безпеки доповнити заходом. Це придбання бензопили. Комунальна наша установа, підприємство, установа наша, яка зараз працює по благоустрій. Бензопили будуть передані ті, що закуповувалися на старостати, а більш потужно, тому що зараз багато потрібно буде, і це великі каштани біля Алеї Слави, і липи вже, які прийшли, це біля Семенівської гімназії і так далі, вони будуть, тому треба більш таку потужну пилку, яка б вони швидко працювали, тому що, як показує практика, було впало дерево в Іванківцях, було дерево велике, вони не могли йому дати раду, бо тому що коротенька, а це більш таки, вже щоб шина була довша, чи як воно там називається правильно. І соціальний захист доповнити передача сільського бюджету іншої субвенції Бердичівській міській лікарні для, для комунальної установи міській раді, Центр надання соціальних послуг на суму сто тисяч для облаштування центру для саме реабілітації і психосоціальної підтримки ветеранів та їх осіб.
Раді.
Це на придбання обладнання. Вони там ремонт проводять, колись там це була перукарня «Краса», чи не «Краса», ну взагалі там це було. І зараз проводиться ремонт, туди будуть куплено обладнання. Ну, ми свою частину в рамках меморандуму, який будемо також сьогодні затверджувати, то маємо виділити, допомогти і облаштувати. Вони до нас приїжджали ось нещодавно, команда їхня, сподіваємося, що вони будуть надавати і далі допомогу. Приїжджати, ну, це була знайомча зустріч, але сподіваємося, що співпраця буде плідною для користі.
Все.
Дякую. Інші розділи.
Є пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
Переходимо до слідчого питання. Про укладання додаткової угоди номер один до контракту з директором комунального некомерційного підприємства «Стоматологічна поліклініка Бердичівського району Гришковецької селищної ради Городоцької, Семенівської сільських рад». Людмила Попова, будь ласка.
До сільської ради надійшло звернення комунального некомерційного підприємства «Стоматологічна поліклініка Бердичівського району» з проханням переглянути оклад директора Яценко і внести зміни до контракту від другого січня двадцять третього року відповідно до діючого законодавства і постанови Кабінету міністрів номер тисяча триста тридцять чотири від п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять першого року. Проектом рішення передбачено укласти додаткову угоду номер один до контракту з директором комунального некомерційного підприємства «Стоматологічна поліклініка Бердичівського району Гришковецької селищної, Райгородоцької, Семенівської та Швайківської сільських рад від другого січня двадцять третього року. І додаткова угода була підготовлена, яка є додатком до цього рішення. Додатковою угодою передбачено внести зміни в пункті тринадцятому розділу три умови матеріального забезпечення, змінити посадового окладу в розмірі чотирнадцять тисяч гривень на посадову окладу в розмірі, в розмірі двадцять тисяч гривень. Усі інші умови матеріального забезпечення директора та умови контракту залишаються незмінними.
Зрозуміло. Які будуть питання? Пропозиції?
Всім все зрозуміло, значить, треба. В мене є пропозиція винести дане питання на розгляд і затвердження сесії.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
Переходимо до слідчого питання про продаж земельної ділянки на сільськогосподарського призначення. Будь ласка, Людмила Світлановна.
Я хочу нагадати вам, шановні депутати, що на початку цього року ми розглядали заяву Деканоїдзе Ніни Іванівни про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення комунальної власності. На цій земельній ділянці знаходиться нерухомість Деканоїдзе. І ми, Семенівська сільська рада, приймала рішення і надавала дозвіл на продаж земельної ділянки комунальної власності із кадастровим номером нуль шість нуль чотири площею нуль цілих сімдесят дев'ять двадцять гектарів. Після прийняття цього рішення, значить, Семенівською сільською радою на підставі Законодавства, на підставі порядку продажу земельної ділянки несільськогосподарського призначення, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна, що є власністю фізичних та юридичних осіб, який е, затверджений був рішенням двадцять другої сесії восьмого скликання Семенівської сільської ради номер шістсот дев'яносто п'ять від шостого квітня двадцять третього року, був проведений конкурс е, відбору е, суб'єкта оціночної діяльності, який буде, е, який мав би нам проводити е, експертну грошову оцінку цієї земельної ділянки. Цей конкурс був проведений, був визначений переможець. Ним був фізично, переможцем став фізична особа, підприємець Борисов Максим Володимирович. Потім Семенівська сільська рада доручила суб'єкту оціночної діяльності на підставі договору провести експертну грошову оцінку земельної ділянки. І от дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року цей звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки був проведений суб'єктом оціночної діяльності і наданий Семенівській сільській раді для затвердження. Згідно звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки, її вартість складає п'ятсот п'ятдесят шість тисяч триста гривень.
сімдесят дев'ять сотих, так я поняв?
Так, за один квадратний метр сімдесят гривень двадцять чотири копійки.
А, а де знаходиться ця ділянка?
Це заправка, газова заправка навпроти Чорної Бороди.
Динамо. Даниловська.
А,
Раніше вона належала Тоняну.
так. Ще будучи головою бюджетної, не бюджетної, а земельної комісії Бердичівської районної ради, то ми йому давали тоняну її.
Потім він продав, да, виконані зміни дані.
Ну що, хай працюють, я думаю, все. п'ятсот тисяч це гроші, півмільйона.
Ну, вона є трошки більша за нормативну грошову оцінку земельної ділянки.
Ну так.
двадцять відсотків.
Там, там більше, я бачу, що вони вже і машини продають, і стоять, знімають. Все. Да, розвалити легше, чим, чим збудувати. Є пропозиція винесена на розгляд сесії. Затвердження. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
Шановні депутати, всі питання, які виносились на бюджетну комісію, ми розглянули. Дякую всім за працю. Читаю, що ми всі питання розглянуті і готуємося до сесії. Дякую.